Якраз поговорити про відкриття сезону ми зможемо з Владиславом Корнієнком. це генеральний директор Національного цирку України, пане. А Владислава Вікторовичу, я вас вітаю. Це день народження. Вітаємо день народження, день повернення. Щиро дякуємо за запрошення, раді бачити, чути, спілкуватися сьогодні з киянами, гостями і з приємним повідомленням ми прийшли сьогодні. Приємне повідомлення що... полягає в тім, що національний цирк України на площі Перемоги 2 дійсно вже. Практично в готовності номер один в суботу, 10 жовтня, ми розпочинаємо ювілейний сезон. Сезон ювілейний, тому що він 60-й в приміщенні будівлі, в якій ми зараз працюємо. Ця будівля. Цьому році відзначає 60 років. А ви знаєте, пам'ятка архітектури, історії культури. До речі, це єдиний на всю нашу державу Україну, будівля цирку, єдиний цирк, який має статус пам'ятки. І я хочу сказати ще таке, що Київський цирк має історію в цьому році 150 років. А ми відзначаємо стаціонарному київському цирку 60 років цій ви не будівлі. збирали просто дат. Багато, багато, багато це який збирали. торт має бути. Ми не збирали дати, дати самі собі підтягуються. Якщо взяти історію перших інформацій, перших знаєте, доведених фактів появи циркового мистецтва в Києві. На Київщині, то ви не повірите на фресках 11 століття, 11 століття, тобто тисячу років назад, на фресках 11 століття, в Софії Київській відображені церков угу. силові акробати, скоморохи і тварини, як не дивно, тварини. От і ви знаєте, в цьому комплексі заходів. Не можна не відсвяткувати День народження, а правдива День народження це історична назва. А в 1956 році в місті Києві був створений перший український професійний церковий колектив, а очолив його. Петро Маяцький, церковий діяч український. До речі, після нього став директором першого циркового колективу Володимир Шевченко, відомий дресирувальник, який згодом став генеральним директором художнім керівником цирку. До речі, першим директором Владислава цирку був Віктор... людина на прізвище Нікулін. Одна фамілиця, фам Я думала, можливо, родич а, в... так вийшло, що цей сезон. Який тільки розпочнеться, але цей сезон він дуже важкий. Це ж ви вперше спочатку карантину. А нарешті вийдете на арену цирку. Нарешті вийдуть ваші акробати. Як переживали карантинні часи? за плечима сім місяців? А... Життя на карантині. Що це означає? Остання програма, яка відбулася в Київському національному цирку. Це програма 8 березня на такий день. Ми останній раз показали свою попередню програму. І з того часу, з 12-го карантин запроваджений, з того часу боротьба. Боротьба за виживання, боротьба за збереження будівлі, відтворення, боротьба за колектив, боротьба за харчування тварин. Київський ви бачите, я такі новини говорю. Це єдиний а, творчий мистецький колектив. У якого офіційно в штаті а, знаходяться тварини. Офіційно в штаті у нас є артисти. Люди Це люби. як трудова книжка. Да, віде, і артисти віде? тварини. Вони так само виходять, вибачте, на пенсію. Вони, от зараз у нас деякі тварини вже старшого покоління, і ми е, ведемо перемовини з громадськими організаціями е, з зоопарками, які б могли взяти їх на утримання, але це, це в з тією компанією, що цирк без тварин, правда так, так, так? так компанія цирк без тварин. Я хочу сказати два аспекти: з одного боку, громадський рух, з одного боку, захист тварин і національний цирк, до речі, підтримує цей рух. І нещодавно був день захисників тварин. І ми абсолютно офіційно заявили, що ми виступаємо в русі захисту тварин, але Київський цирк я хотів би, щоб зберіг статус унікального місця, де тварини, увага, циркові тварини в київському цирку. Я не говорю за все середовище експлуатації тварин в видовищних заходах, як тільки про Київський цирк. Середній вік тварин в цирку в нашому в два, а то й в три рази довше ніж дикі природі. Рівень харчування тварин у нас. Навіть краще ніж в зоопарках, тому що у нас є спеціальний режим для артистів тварин, у нас спеціальна ветслужба, кандидати ветеринарних наук і так далі е, працюють. Ну і в кінці кінців ми запроваджуємо традицію, історичну традицію. Це українська традиція, я би сказав. Е, знаєте, е, така. Дресура, яка не тягне насильницьких методів. Для нас тварина а, сприймається як член родини, а, династії, циркові, які живуть з тваринами, а, для них тварина а, є членом сім'ї. А ви запрошували громадські організації, щоб вони побачили в без в яких сумніву. Умовах. Тобто без у сумніву. вас є контакт. Да. 10 бачать числа. Тобто в суботу, о 12-й годині, в національному цирку України відбудеться прем'єра вистав день народження свято цирку, але саме на цьому тижні у нас хижі тварин не будуть, лише коні будуть птахи. От хижі тварини ми десь а, згодом а, випустимо. Поясню чому, бо це пов'язано, власне з специфікою uh -huh. підготовки номеру. Номеру і саме з цими формами, значить, такої ненасильницької дресури, просто потрібно більше так. часу, але тварина. Але ми докладаємо багато зусиль за відсутності коштів відтворення приміщень для збереження. І ми незабаром я не знаю тільки. Анонсуємо окремо, ми відкриємо доступ навіть для відвідання місць знаходження тварин. Ми зараз активні ремонти робимо. Mm -hmm. Хоча грошей немає, фактично говорю тільки власний ресурс і тільки допомога зі сторони. Міністерство культури та мистецтв України без сумніву, а, надає серйозну фінансову підтримку на зарплату і частково на харчування. Але жовтня місяця ми на жаль заробляємо самі, і тому відкриваючи сезон двома виставами. А чому дві? Тому що Альтернатива, тому що альтернатива одна вистава класичного репертуару і е, наявності артистів е, всіх жанрів, угу. а друга е, еко-лібрум, цирк нової генерації угу. без тварин. От ще раз, що буде саме 10 го числа о котрій годині, просто щоб а, люди де, де придбати квитки, скільки вони коштують, щоб не пропустили а, від а... Можливості потрапити. У нас є два джерела. Головне джерело – це інтернет, наш сайт. Прямо з сайту можна придбати квиток. Це основний крок. І, звичайно, Явка, прихід до касового залу. Перед початком дві каси вже працює, ми відкрили. І я хочу подякувати і гостям. Е, є підхід, ми були здивовані. Хоча обмеження, ви знаєте, обмеження помаранчевої зони е, е, встановили нам спочатку обмеження 220 глядачів. А ви розумієте, хто такий глядач? Це наші доходи, це угу. те, що нам приносять обмеження, яке впливає на доходну частину. Але ми звернулися разом з керівництвом. Національних мистецьких культурних закладів до уряду і нам дали роз'яснення, що в місті Києві ми е, при наявності місць 2000, Київський цирк має 2000 місць, місць, великі угу. приміщення, і ми маємо до 50% заповнення з дотриманням соціальної дистанції. Це просто розсадка через крісло? Шахматна вийде. розсадка. Зрозуміло, час час початку програми. Початок програми о 12-й годині починається програма в два відділення. А друга програма о 16-й годині між першою і другою програми буде відкрита публічна прес-конференція з дотриманням всіх антикороновірусних епідеміологічних заходів. Зустріч з колективом з артистами. Угу. Ми вирішили це зробити, щоб глядач засоби інформації без сумніву і. Ну небайдужі люди, бо ви знаєте, стільки дзвінків, стільки інтересу до київського цирку. Я дякую, що київський мистецький заклад більше користується увагу ніж інші. Політичні заклади, які нещодавно я почув не далі, як сьогодні зранку, йдучи на ефір, що е, Верховну Раду назвали великим цирком. Ну, все ж таки, ки, цирк е, єдиний в Києві залишається на площі перемоги. 2 національний все. цирк України. Відстояли, і про це і це доведете 10 жовтня. Дякуємо вам ще раз. Бажаю успішного сезону, щоб все вийшло Владислав Корнієнко, генеральний директор національного цирку України, був разом із нами.